Вітаю! Сьогодні я покажу, як виконати домашнє завдання, яке я задала дітям по інформатиці, малювання в програмі Paint. Для цього ми заходимо у клас і переходимо на вкладку «Завдання». Ось інформатика, і у нас домашнє завдання копіювання в програмі Paint. Я переходжу у розділ «Назначено» і натискаю лівою кнопкою мишки. Зверніть увагу, у кожної дитини є свій окремий прикріплений для неї файл для роботи. Мені все одно, я вибираю перший ліпший. Зараз файл відкриється і мені треба буде його скачати на комп'ютер, для того, щоб можна було з ним працювати. Ось кнопочка «Скачати», натискаю. Ось мій файл скачався мені на комп'ютер. Я згортаю це вікно, заходжу у мій комп'ютер, папка «Завантаження», чи де у вас зберігаються завантажені файли. Ось він, цей файл. Я його вирізаю, він мені тут не потрібен. І вставляю в папку 4В, яку я створила. Ви створіть собі папку «Інформатика» і будете зберігати файли від мене отримані у цій папці. Ось він, цей файл, у мене в цій папці є. Тепер я відкриваю програму Paint. Це програма стандартна, вона входить до стандартних програм Microsoft Office. Я заходжу в кнопку «Пуск», потім листаю програми до кінця. Ось папка «Стандартні програми». Заходжу в неї і ось знаходжу тут Paint. Натискаю. Ось програма переді мною. Тепер мені треба вставити файл, який ми скачали, цю програму, відкрити, вірніше за все, його в цій програмі. Я вибираю в меню кнопку «Файл», «Відкрити». Зараз це буде не швидкий процес, але зараз воно його відкриє. Ось він, цей файл. Я його виділяю і натискаю кнопку «Відкрити».
І так, наше завдання – намалювати вікно і вставити його в будівлю ось цієї школи. Як ми будемо це робити? Перш за все, задамо колір. Перший колір – це буде колір контура. У нас буде контур вікна ось отакий. Другий колір – це колір заливки вікна. Він буде ось такий голубий. Я вибираю потім фігуру прямокутник і починаю малювати. Зверніть увагу, контур бордовий, а заливки немає. Чому? Я відміняю цю дію. Заходжу у кнопочку сюди ось «Заповнити» і вибираю однотонний колір. Ось тепер моє вікно буде мати і контур, і заливку. Я поділю його на три частини, вибираю лінію, натискаю ліву кнопку мишки і веду вниз вертикальну лінію. Ні, вертикальна лінія не вийшла. Пробую ще раз. Ось так. І ще одну вертикальну лінію. Ось так. Ну і намалюю ще й квартирку. Ось. Вікно готове. Тепер мені його треба вставити сюди в будівлю. Як це робиться? Вибираю команду «Виділити». Змінюю колір заливки на білий. І у кнопці «Виділити» вибираю прозоре виділення. І тепер обережненько по краях я виділяю ось оце моє вікно. Виділила. Навожу на нього перехрестя, зажимаю лівою кнопкою мишки і перетягую сюди. Вставила одне вікно. Тепер затискаю клавішу Ctrl і шляхом копіювання вставляю ось ці вікна у будівлю. Ось тепер наша школа більш-менш схожа на школу. Ви зберігаєте зміни, які ви внесли у цей файл.
Можна натиснути просто ось тут на дискетку "Зберегти". Після цього ви закриваєте файл. Він у вас зберігається ось у цій папці, і вже з цієї папки ви надсилаєте її в Google Class як виконане домашнє завдання. Коли домашнє завдання буде виконано, у вас у Google класі буде прикріплено два файли: вихідний і з виконаним завданням. Дякую за увагу. До побачення!